Привіт! OpenAI випустили нову модель. І у цьому відео я швиденько розповім вам про саме головне, що потрібно знати про цю модель. В інтернеті чутки про неї гуляли вже давно. А саме її кодова назва Strawberry, що у перекладі на українську означає поляниця. На даний момент доступні дві нові моделі, а саме O1 Preview і O1 Mini. Якщо у вас є підписка Plus, то ви вже можете користуватися цими моделями. У майбутньому розробники також планують надати безкоштовний доступ до O1 Mini. Але коли це буде, невідомо. Адже навіть зараз ці моделі сильно обмежені. Для O1 Preview на тиждень дається всього 30 запитів, а для O1 Mini 50. Це дуже мало, тому варто витрачати ці запити на дійсно важливі задачі. Так що ж такого особливого у цій моделі? За словами розробників, вона в рази перевершує GPT 4o. Проводилися тести, де нова модель розв'язувала складні завдання з фізики, хімії, біології та складала іспит з міжнародної олімпіади по математиці. GPT 4o розв'язав 13% завдань, тоді коли нова модель розв'язала аж 83%. На цих графіках ви можете побачити детально, в яких галузях і наскільки сильно нові моделі випереджають GPT 4o. GPT-o1 тепер набагато краще працює з кодом. Ось на цьому прикладі ми можемо бачити, як нова модель створює гру Змійка. Вона безпомилково створила гру, враховуючи усі вказівки користувача. А саме більше мене здивувало те, що коли її попросили додати на карту перешкоду у вигляді напису AI, то вона це також зробила без жодної помилки, і навіть літери виглядають так, як потрібно. Також нова модель тепер вміє думати. Перед тим як дати відповідь для користувача, вона ретельно все обдумає і тільки тоді дасть відповідь. На сайті розробники опублікували ось такі два вікна, де ви можете порівняти, як дає відповідь GPT 4o і нова модель. Тут є ось така кнопка, якщо на неї натиснути, ми зможемо побачити, як саме мислить нова модель. І це вже дійсно схоже на думки людини, що, якщо чесно, лякає. Але є й кумедні моменти. А саме коли нейронка думає, і тут раптом вона така «хм». А потім знову думає, думає і наче відкрило очі. І вона така «зачекайте хвилинку». І починає розмишляти про свої догадки. Кому цікаво, можете прочитати, там є дійсно цікаві моменти. Але через це її мислення швидкість моделі стала меншою, і на відповідь доведеться чекати довше. Крім цього, нові моделі не мають доступу до інтернету і завантаження та перегляду файлів. Але не потрібно засмучуватися, адже це всього-навсього бета-версії цих моделей, і в майбутньому розробники обіцяють додати ці функції. І ще декілька нових моделей, які ще краще за ці. А на цьому все, не смію більше забирати ваш дорогоцінний час. Bye-bye!